Відновлення пошкоджених внаслідок російської збройної агресії об'єктів на Житомирщині триває. На сьогодні в області відновлено вже майже п'ятдесят два відсотки від загальної кількості, а це дві тисячі чотириста вісімдесят шість об'єктів, із них дві тисячі двісті тридцять чотири – це житлові будинки. У разі пошкодження або знищення житлового приміщення фізична або юридична особа повинна подати інформаційне повідомлення через портал «Дія» або мобільний додаток «Дія», адміністратора Центру надання адміністративних послуг, нотаріуса. Також уся інформація про ж-, про житлову, транспортну та соціальну інфраструктуру, що постраждала внаслідок військової агресії, вноситься до реєстру пошкодженого та знищеного май-, майна, потреба в якому викликана необхідністю фіксації пошкоджень для наступного формування державної політики щодо відбудови інфраструктури та виплати компенсацій. Якщо відновлення житла і досі не проведено, то його власник має право на компенсацію від держави за програмою «єВідновлення». Для цього він має подати відповідну заявку через застосунок «Дія». Також нагадую про нещодавні зміни у законодавстві із державної регіональної політики, внесені відповідною постановою Кабінету міністрів України у липні, які передбачають планування відновлення постраждалих регіонів та територій. До основних критеріїв віднесення окремих категорій до територій відновлення належать такі: чи відбувалися бойові дії, чи мала місце окупація, чи зафіксовано руйнування за визначеними критеріями, чи зменшилось населення, рівень зайнятості населення, податки до місцевих бюджетів, чи зріс відсоток внутрішньо переміщених осіб. На сьогодні структурними підрозділами обласної військової адміністрації активно співпрацюють із територіальними громадами нашої області для визначення територій в окремих випадках і цілий, цілих осередків, що потребують офіційного статусу території відновлення. Дякую за увагу.